Всім привіт! Сподіваюсь, у вас все спокійно. Хоч сьогодні хочу провести з понеділка прямий ефір і розказати вам про те, як можна за 15 хвилин прибрати в домі. Знаю сама така і знаю багато людей, які не люблять в домі прибирати. Так? І це все, як подумаєш, це все відтирати, відшкрібати, там ще якась. Ну, дуже тяжко деколи прибрати, особливо кухню, правда? Кухня, ванна. Ось тому я вам розкажу, як за 15 хвилин швидко прибрати в домі. І це можна зробити дуже легко із засобами від компанії Prove. <clears throat> Миючі засоби натуральні і які дуже гарно працюють. Один із фаворитів <clears throat> компанії, вибачте, компанії це є знежирювач. Ним можна відмити будь-який жир і будь-де. Це можна плитку мити газову, можна каструлі, чайники. От сьогодні мікрохвильовку мила, трошки заляпалося жиром. Нанесли, почекали 15-20 хвилин і витерли. Все, ніяких зусиль прикладати не треба. Шикарна річ. Хто ще не має, я вам дуже раджу його мати в себе вдома. Знежирювач – це один із найкращих засобів. І він дуже гарно і ніжно пахне. Нема такого хімічного запаху, як є в магазинних засобах. Дуже ніжний, гарний аромат. Натягнули розпилювач, попшикали все, де вам треба, витяжку, духовку, плитку, все-все можна відмити ним. І відмиває дуже швидко і дуже якісно. Також він натуральний і він не шкодить. Коли розпилюєте, там літає, то воно абсолютно не шкодить організму. Ще є от такий один засіб, це є для сильно забруднених поверхонь. Його вже майже нема, бо я ним постійно користуюся. Також дуже шикарний засіб, ним можна відмити все. Я ним мию там ванні, можна, якщо не маю засобу для ванни, то можу ванну ним запшикати, унітаз, стіни можна. І попшикали, почекали, відмили. Все стає таке чистеньке, блискуче, як нове. Також можна ним виводити плями, мити підошву білу підошву, от в кросовках дуже гарно відмиває. Запшикали, почекали трошки 5 хвилин, витерли, все, просто ідеально. Ну, будь-де, можна до води давати, мити тумбочки, мити підлогу. Це все ось цей засіб для сильно забруднених поверхонь. <clears throat> Далі у мене ще є такий засіб для грилів і духовок. Ось цей засіб, ну, от єдиний засіб, якому треба користуватися ним в рукавичках. Не можна мити духовку, каструлі, сковорідки, дно. Дуже гарно відмиває, дуже якісно. Полили, нагріти треба спочатку, нагріти, тоді полити цим засобом, і він зразу вступає в реакцію, зразу починає відчищати, така пінка робиться коричнева, темна. Дуже гарно він відмиває. Почекали 15 хвилин також, 10 можна, і просто змили водою, і воно все повністю відходить. Якщо дуже застаріле, наприклад, сковорідка така є, чугунні сковорідки, вони такі застарілі, вже жир дуже налип, пригорів, то тоді можна 2-3 рази і все відмиється без зусиль. Так, також є ось така літрова банка, це є універсальний гель, концентрований гель, дуже густий. Ним можна, я дуже люблю ним мити підлогу. Додаю до води, і він так гарно пахне, ви собі не уявляєте. Бо всі наші засоби, вони ароматизовані оліями, з яких роблять парфуми, парфумовані олії. І він так пахне класно. Чуть-чуть додаєте, от можна, я так на око лю, але можна отак в корочок трошки налити в корочок і в воду. Дуже гарно пахне, дуже гарно миє все. Тумбочки можна мити, підлогу мити, все, що забажаєте. Не виїдає колір і дуже гарно відмиває. Весь бруд відмивається, підлога робиться, плитка особливо робиться така блискуча, класна на кухні. От плитку можна і будь-яку підлогу можна помити. Тумбочки дерев'яні, які у вас там є, <laughs> також дуже гарно відмиває. Далі ось такий засіб є від накипу, від нальоту і каменю називається. Ось такий. У нас дуже тверда вода, тому він дуже потрібний будь-якій господині. І в ванні, там, де вода стікає, є наліт, такий жовтий робиться від води, то сполила ним, чи можна поставити розпилювач, можна так, ось такий корочок є спеціальний, полити, почекати також 15 хвилин і просто змити водою. В будь-якому місці, там на кранах, на ванні, де у вас є наліт, він дуже легко відмиває, не треба нічого шкрабати, нічого терти. Так, ось один також є ось такий мій. Дуже люблю цей засіб, це є для миття посуду.
Він натуральний, він не шкодить нашому організму. Дивіться, якщо ви берете такі засоби для посуду в магазині, вони лишаються на посуді, його змити майже неможливо. І це вже доказано, доведено науковцями, що треба в трьох-чотирьох водах мити, і то не знаєш, чи промиєш. Я колись також купувала в магазині такі засоби, мила ними, і одного разу, так як сонце засвітило, я так побачила на тарілці такі розводи. Хоча я під проточною водою мила, воно мало би змитися, але <clears throat> воно не змилось. Такі були розводи, знаєте, як від бензину <laughs> або від масла, від машини, такі кольорові розводи. І після того я зрозуміла, що воно не змивається. Ми просто те, що лишилось на тарілці, ми з'їдаємо разом з їжею потім ту всю хімію і потім маємо проблеми зі здоров'ям. Цей засіб дуже мало його треба, він дуже такий густий, концентрований. Я його навіть, о, пахне гарно. Я його навіть розвожу трошки водою, щоб був такий рідший. Я люблю, щоб рідший був, не дуже-дуже густий, бо він такий густючий, страшне. Ось, по-перше, він дуже концентрований і вистачає його надовго. По-друге, дуже гарно відмиває. Навіть не дуже гарячій воді він відмиє вам ідеально ваш посуд. Крапельку берете і досить багато посуду він помиє, тому що він гарно піниться. І дуже гарно змивається з посуду. Тарілки такі аж скриплять після того, як помили. От змивається ідеально, тому що він натуральний, не затримується на посуді. Далі є ось такий засіб для миття вікон. Теж чуть-чуть його лишилося, бо ним постійно користуюся. Ось дуже гарно відмиває скло і не лишає розводів. Можна мити вікно, можна мити дзеркало. Зразу протираєте і воно зразу витирається. І не треба його дуже багато, його треба трошки. Ось, не залишає такого дуже сильного запаху. Пам'ятаю, як я колись купувала в магазині, то капець, то воно аж в носі крутило від того запаху. А цей такий гарний, легенький аромат. І також є, <clears throat> ось тут ще рідше ним користуюся, ще є багато. Це є засіб для чищення міжплиткових швів. Ось також його можна нанести, почекати і трошки щіткою потерти і змити. Деколи ним користуюся, також в ванні, особливо міжплиткові шви ним помити дуже швидко і дуже якісно це все робить. Бруд відмиває швидко, накип, там наліт якийсь або цвиль десь там в ванні. Ну, все-все повністю дуже швидко відмиє. І ще один, це є для миття унітазів. Ось така велика банка.
Він дуже густий, концентрований, дуже гарно пахне. Поливаєте унітаз, також почекали там 10-15 хвилин і змили, просто спустили воду. Унітаз стає такий блискучий, як новенький. Відходить весь бруд, відходить весь наліт, що там утворюється. І дуже гарний запах потім, дуже довго тримається запах в ванній кімнаті від цього, тому що він, ну, дуже класно пахне. І просто от можна сидіти, нюхати, дуже гарно пахне, дуже. Ось, <clears throat> тому що всі засоби наші, ще раз скажу, ароматизовані олійками ароматними, і вони всі дуже гарний дають аромат там, де ви прибираєте. Ось такий сьогодні був ефір. О, привіт, Таня. <laughs> Дякую, хто був зі мною, хто буде дивитися в запису. Всім дякую, що слухали, що дивились. Якщо ви хочете прибирати свою хату за 15 хвилин, то ви обов'язково мусите собі користуватися, придбати і користуватися ось такими засобами. По-перше, вони дуже швидко діють і можна без зусиль все прибрати. По-друге, вони натуральні, не шкодять вашому здоров'ю, не шкодять здоров'ю тварин, якщо є вдома, і не шкодять природі. Вони йдуть в стічні води і там дуже швидко розкладаються і не забруднюють природу. І також упаковки, вони теж з часом, десь за рік часу, вони повністю розкладаються, не залишаючи ніяких слідів. Якщо вам цікаво придбати, спробувати, почати прибирати якісно, по-новому і дуже швидко, щоб не тратити час. Зараз всі люди дуже зайняті, мало часу мають на все, тому поприбирати вдома за 15-20 хвилин — це дуже круто. Можете писати мені в приват, я вам розкажу, як можна замовити, де можна замовити цю продукцію. І також є для VIP-клієнтів є знижка 25%. Також пишіть мені, я розкажу, як можна її оформити. І крім того, що ви будете користуватися якісною, дієвою, дуже швидко прибираючою продукцією, ви ще будете економити. Ось тому, якщо вам цікаво, пишіть мені в приват, і я вам розкажу, як це все можна придбати і оформити карту VIP-клієнта. Дякую всім, хто був зі мною, і до наступних ефірів. Па-па!